Я зараз надам слово людині, яка певним чином, ну, не спростовує, але контрастує із тим, що він говорив. Скоро професорів не залишиться викладати. Молодий дуже професор Іван Луценко із Дніпра. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, хочеться подякувати за можливість участі у цьому форумі. Дякую модератору цієї зустрічі. Дійсно, якщо говорити про молодь, про кадрове забезпечення галузі, коли ми з вами вже начебто цих кадрів маємо. Я хочу побудувати свою міні-доповідь з іншого. Для того, щоб кадра отримати, він має навчитися в університеті чи в іншому закладі освіти. А як цей кадр потрапляє до університету? Бачачи ось ці назви 14-ї галузі електрична інженерія і оці назви спеціальностей, коли на них дивиться одинадцятикласник, ну, відверто вони лякають. Що з цим робити? Ну, назви є, нічого з цим не поробиш, але якось ми маємо цього кадра отримати, залучити на цю спеціальність і довести потім до випуску для того, щоб ми формували і умови, і казали, такий цей кадр чи не такий, і результати опитування, які ми бачимо. Дніпровська політехніка готує фахівців за більш ніж 75% від загального переліку спеціальностей. І, як не дивно, спеціальність 141 зі своєю складною назвою електроенергетика, електротехніка, електромеханіка у нас є топовою. Тобто набір, якщо в абсолютних одиницях взяти, набір на цю спеціальність є найбільшим. Парадокс, тому що всі ми знаємо, що на інженерно-технічні спеціальності чому брак кадрів? Тому що не йдуть туди абітурієнти. Вони обирають зараз IT, обирають економічні, юридичні, інші, те, що зрозуміло школяру. Для того, щоб їм стало зрозуміло, що можна вступити на цікаву спеціальність, а вони бачать цю інфраструктуру, сонячні електростанції, вітроелектростанції, це цікаво. Те, що все це також програмується, конфігурується, і це також IT-технології, але в енергетиці. Оце наша задача як університету, як викладачів, які, ну, також як рекрутерами виступають для того, щоб залучити цих абітурієнтів, щоб вони вступили на оцю складну назву.
Як можна це зробити? Ну, мабуть, пообіцяти чогось, намалювати в повітрі чи на дошці, чи ще якось, і на пальцях не покажеш. І тут я підтримую абсолютно всіх колег, які наголосили на тому, що без матеріально-технічної бази сучасної зараз ми нікого не залучимо. Ми з вами були трішки іншими. Ми з вами, ну, і зараз вміють вчитися, але ми читали книжки, ми допитливими були, ми боролися за те, щоб знайти своє місце саме у компанії за цим профілем, за спеціальністю. Як це досягалося? Ну, я згадую свій досвід на практику, на оплачуваному потрапити на підприємство, це було, ну, щось неймовірне. Взагалі потрапити на практику, щоб чогось дізнатися по тому, що ми вивчаємо. Матеріально-технічна база, знову таки зараз дивлюся з позиції, що було у нас і що зараз мають, чому ця спеціальність топова, що мають наші студенти і чому вони сюди йдуть. Ну, суттєво, кардинально відрізнялося. Відбулося тотальне зараз, ну, наприклад, у нас, і я бачу у колег і щиро радію за це, реконструкція, модернізація цієї бази. За рахунок чого? Виробники обладнання, роботодавці – це основні, ну, скажімо так, наші партнери, які дозволяють це робити. Тобто це ви. І, відповідно, розуміння вами того, що, ну, по суті, зробивши лабораторію, це постійна діюча ваша реклама для виробника. В короткостроковій перспективі вона не відіб'ється, якщо так сказати, але студенти, навчаючись на цих пристроях, елементах, стендах і так далі, що вони будуть використовувати, коли стануть проєктувальниками або коли підуть на підприємство не виробника, на підприємство, кому виробник продає відповідні пристрої, прилади і так далі. Вони будуть використовувати те, з чим вони працювали в університеті. Тому наша спільна задача, яка є доволі таки вагомою, створити це середовище. Тому що жодна людина, яка до нас вступає, не проходить, знову таки ділюся досвідом, не приходить зі сторони. Вони проходять екскурсію університетом. Вони дивляться ці лабораторії і кажуть: о, я тут хочу навчатися, тут ми роботів програмуємо, тут ми приводами керуємо, тут ми сонцем керуємо, скажімо так, тут електромобіль, заряд, розряд, зарядні станції. О, це те, що потрібно. На жаль, фінансування університетів від міністерства не дозволяє це зробити. Тому, знову-таки, я акцентую, що успіх наш спільний з вами залежить від того, наскільки ми будемо взаємодіяти.
Як ця взаємодія відбувається, це не тільки аудиторії лабораторії, не кожен роботодавець, наприклад, є що запропонувати. Я цілком підтримую пана Андрія в тому, що зараз у нас з вами з'явилося більше шансів, можливостей, а у університетів навіть потреб для того, щоб формувати освітні програми. Тому що це пряма якби вимога Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, де роботодавець є практично в кожному критерії, які цю якість підтверджують. Без вас ми не можемо сказати, що ми щось робимо правильно. Відповідно, працевлаштування, так, коли ми йдемо до працевлаштування. Зараз у нас дуже складно на четвертому, п'ятому курсі, я думаю, колеги також підтвердять, знайти студента. Або він на другому, третьому курсі працевлаштовується, у мене жодних претензій немає до Нової пошти чи Макдональдсу, але навчається він на спеціальності електроенергетика, а не логістика чи харчова промисловість. Або він працевлаштовується до вас. Тобто, коли, ну зараз ми вже менше чуємо, знаєте, ну, це прислів'я, забудьте все, чому вас навчали в університеті, і зараз будемо навчатися. Або роботодавці кажуть, ви не так навчаєте. Ну, ми почали задавати також питання до них, щоб вони самі собі задали це питання. Що ви зробили для того, щоб цей студент, якого ми до вас направили, знав оце вузький оцей напрямок, який ви хочете від нього. Тому що дійсно, як і пан Андрій сказав, ми навчаємо широко, а векторизацію задає конкретний роботодавець. Ми не можемо навчати під конкретного роботодавця. І тут, чим раніше роботодавець приходить і починає взаємодіяти зі студентом, ми це робимо друга половина третього курсу у форматі дуальної освіти, її елементів і так далі. Що це дозволило нам досягти протягом оцих складних років? Ковідні, тепер війна. Студенти, які підтримані роботодавцями, вони потрапляли на підприємство, залишалися в галузі і тим самим кадрове забезпечення у відповідних роботодавців було на нормальному рівні. Ми з вами ще не відчули повністю відтоку абітурієнтів як і нашої молоді через воєнні дії. Ми вже, як заклади освіти, відчуваємо на перших курсах, наскільки складніше стає залучити, тому що менше абітурієнтів. Тому якщо ми хочемо дійсно і кадрів формувати, і отримувати цих кадрів, і щоб було з кого вибирати, ми повинні з вами починати, скажімо так, зі школи. А зі школи це може бути, ну, Наша профорієнтаційна діяльність разом з вами. Ми маємо успішний кейс, коли до школярів ми приїжджаємо, наприклад, з компанією ДТЕК приїжджали. І ми кажемо: дивіться, ви ще не склали свої ЗНО, тоді було, зараз національний мультипредметний тест, а вас вже готові взяти на роботу, ви навіть не вступили до університету. О, це щось цікавіше, ніж приїжджає десяток професорів за рік, чи доцентів, чи чогось іще, і розповідають, які класні програми, і як це. Приїжджає роботодавець і каже: я готовий тебе взяти, у мене отака потреба, отака перспектива, такий розвиток. Тобто, ну, така, можливо, трохи емоційна у мене доповідь, щоб ми з вами не засумували. Ну, по-іншому у нас не вийде, по-іншому ми не зможемо опитування проводити, ділити когось, обирати, якщо не буде з кого. А це дійсно складно. Заклади освіти це розуміють, як залучити. На IT менш складно, це популярно. На інженерно-технічні, а це важливо. Що ще важливо? Взаємодія з міжнародними партнерами. Ми це робимо, ми намагаємося у них досвід отримувати, робити вже зараз краще, щоб потім не наздоганяти. Це і компанія, це і GIZ, відповідно, німецька група, яка допомагає в просуванні енергоефективності. Це і різні сектори і держави, і бізнесу. Ну, взагалі, з ким можемо, співпрацюємо. Тому зараз я хочу, щоб розуміння було у вас, як у стейкхолдерів, університети відкриті, зацікавлені в тому, щоб ви приходили і казали, нам потрібні отакі, давайте з вами цих фахівців спільно підготуємо, давайте, що потрібно від нас, ми все пропишемо, що можете ви, що у вас є, чого не вистачає, а я знаю, хто може допомогти. І таким чином ми в цілому в Україні забезпечимо стійкість, кадрову стійкість підприємств енергетики. Це дозволить забезпечити і нашу стійкість режиму енергетичної системи і пройти всі ті виклики, які вже пройшли завдяки тому, що поєдналися досвід, професіоналізм, і ні в якому випадку ми не відкидаємо інститути Національної академії наук, які розуміють, ми опираємося на них і разом йдемо далі. Це взаємодія провідних закладів вищої освіти. Далеко не всі сьогодні тут зібрані, але ми взаємодіємо, комунікуємо і є що напрацювати разом. Це і програми «Горизонт Європа», які зараз відкриті, і Україну хочуть бачити там в пілотах. А консорціуму учасники – це також експертиза, заклади освіти, плюс роботодавці, стейкхолдери або релевантне середовище, де це все реалізувати. Тобто є маса векторів, в яких ми можемо взаємодіяти, і це дійсно дозволить нам утримати те, що зараз маємо, і розвивати далі. Дякую за увагу. Можливо, є питання, з радістю Буду відповідати або окремо у дискусії.
Дякую, пане Іване. Не окрему дискусію, а під час, оплески там хотіли зробити. Будь ласка, оплески.